Десь у період з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня дві тисячі восьмого року в Одесі сталася подія, що з одного боку додала іще більше відтінків до кримінального реноме цього міста, а з іншого добряче похитнула репутацію українських музеїв як місць, де можна надійно зберігати шедеври світового мистецтва. З музею західного та східного мистецтва під час ремонтних робіт було викрадено картину Мікеланджело Мерізі да Караваджо «Взяття Христа під варту» або ж «Поцілунок Юди». Як пізніше припустили музейники, хтось із ремонтної бригади, ймовірно, був спільником, оскільки знав, що експонат погано охороняється, а також довідався, як до музею можна потрапити непомітно. Пізніше міліція повідомила, що картина не була підключена до сигналізації, на вікнах не було акустичних датчиків, приміщення не контролювалося, а вночі в будівлі музею чергував лише один охоронець. Музеї, коли вони перебувають у державній власності, залежать від міністерства, щоб отримувати кошти на охорону. Саме це і стало виправданням Одеського музею. Сам шедевр Караваджо, номінальну вартість якого деякі експерти оцінювали в сто мільйонів доларів, як повідомляють, був застрахований лише на два мільйони євро. Утім, репутація була ціннішою навіть за такі грубі гроші, тому українські міліціянти вписалися в розслідування по повній. Щоб повернути полотно та затримати підозрюваних, було організовано поліцейську операцію за участі підставного американського колекціонера, роль якого виконав одеський поліцейський Роман Топілов. Отже, картину ще в дві тисячі восьмому році вдалося переправити до Берліна. Судячи зі всього, її переправили не скрутивши в трубку, а просто склавши. Зловмисники таким чином вже тоді суттєво пошкодили картину, а потому вона понад півтора роки лежала в тому ж авто в одному з гаражів, що також не сприяло збереженню шедевра. Вочевидь, продати таке полотно було непросто. Замовник, ймовірно, від нього відмовився, тож злочинці стали шукати, як його реалізувати в інший спосіб. І тут спіймалися. У результаті вдало проведеної спецоперації, участю в якій український Інтерпол ще довго потім хвалився, у дві тисячі десятому році п'ятьох викрадачів спіймали на гарячому у Берліні, коли вони намагалися показати полотно потенційному покупцю. За даними прокуратури, всього у справі було замішано понад двісті осіб. Але виявлення злочинців – це ж лише перший крок. Наступним є судове пекло, яке триває й досі, вже близько п'ятнадцяти років. І згодом ви зрозумієте, чому це важливо.